господа, мы обещаем вам воистину сказочный вечер. Потому что, поверьте нам, мы трепетно к нему готовились. Потому что мы вас очень любим, уважаем Сегодня мы одна большая, красивая, стильная семья, потому что у нас есть одно, что нас объединяет. Одно красивое чувство. Любовь. Любовь к дому моды Эскада. Даніелю, ще раз дозвольте привітати вас у Києві. Ваші перші враження від країни. Ви ж тут вперше? Люди чудові, дружні, історичні. Вранці ми відвідали лавру. Я пройнятий особливою духовною атмосферою цього святого місця. Вражає. А хто відповідає за ваш лук? Це Це дизайнерський мікс від Лондона до Парижа. Моє зуття зробив Мюнхенський майстер. На сцені я звісно трохи жартома спитала вас про можливість чоловічої лінії, але ж теоретично це можливо. Ми безумовно працюємо над цим, але ж поки ми робимо щасливими жінок у цьому світі, чоловіки трохи мусять зачекати на колекцію, яку ми щойно бачили, вас надихнула східна Африка. Буде відправити за натхненням для наступної колекції. Знаю точно лише одне: це буде щось особливе, таємниче. Шпигунське, трохи від Хічкока, трохи від Джеймса Бонда. Одразу не зрозумієш, хто вона, звідки вона розкішна таємниця. А ви знайомі буде стилесь із українських дизайнерів? Ні, сорі, мені соромно. Я виправлюсь, де я можу побачити Ukrainian Fashion Channel? So у супутнику з okay. кабелі ми є. приєднуйтесь and, uh, і ми чекаємо на вашу загадкову колекцію looks, і нове фешн шоу від іскади в Києві. Дякую. Ще з'явилася нагода поговорити з вітаєм. Я тебе вітаю в Україні! Я знаю, що ти затятий модник. Одразу розповідай, в чому ти сьогодні до нас приїхав на фешеншоу Скада. Усадья ну, подивіли вопрос, і на самом деле, навірно, спеціально не нодел какие-то свои супермодные вещицам. И у меня мой любимый микс этой Zara и Prada и Margiela. Я чула, что ты любишь леопардовый принт комбінувати з горохом, це правда? Ну, на самом деле, всё очень важно, важна деталь. И для меня леопардовый принт это не мечта надеть, как у многих девушек, которые хотят быть суперсексуальными, да? Для меня это ирония, всегда мода і стиль и сила это ирония. И у мужчины если он не заправлен там в брюки под сиськами, то это всегда ирония. И поэтому я когда одеваю леопардовое пальто мое серо-черное, я сам над собой немножко иронизирую. Но я всегда его смягчаю самыми простыми вещами. И все остальное крайне-крайне простое. Тогда это забавно. Ну, Слушай, так и сегодня это такая классичная, Том Фордевский. Кто это? Ну, это Зара. 120 евро. Это Марджелла. Рючки, не помню даже хто, і туфельки, Дібрада. Я знаю, що ти колекціонуєш метелики. В принципі, це можна вважати твою, а, твоєю визитівкою. Сьогодні ти без метелика, але ти бодай розкажи мені про свою колекцію. Про мою колекцію одежди? Метелики, метелики. А що такое метелика? А баб, метелики, бабочки. Розкажи мені про свою колекцію метеликів так, щоб мене в мене метелики в животі почали. Ну на самом деле, я можу розчарувати, тому що. Что... Я люблю бабочки, но не так, чтобы быть эм, заложником муж стиля бабочек. Потому что очень много мальчиков носят бабочки, и это уже такое клише. И когда касается клише, я стараюсь избегать этого. Поэтому если уж бабочка, то какая-нибудь камнях или красная. Но сегодня без. В тобой есть интересная история с твоего життя, ты был просоташе Юдашкина. Да. Это, кстати, одно из самых счастливых времен. А, потому что в искать работа, все-таки я был в огромной компании, в огромной структуре. Я был счастлив, честно в это время. Но вот у Вали, Юдашкина там семья. Это то неповторимое ощущение, вот когда ты работаешь, и ты не понимаешь времени, то есть ты обожаешь ходить на работу, потому что Валя это один из многих людей, который обожает каждого своего человека от уборщицы до редкой партнерки, которая вышивает там гладью. Поэтому, ну, мне очень повезло в моей жизни. Это вот мое ателье, потом это Вали, потом Искат, а теперь я свободен, чему еще больше счастлив. Сафина! Я старався ви вперше в житті. Дефілювали з вами? Так. <ріст> — у вас непогано вийшло. Мені сподобалось. <ріст> <ріст> Дякую. Я насправді ніколи досі не дефілював. Не дуже розуміюся на моді, зате вмію співати. Можні виступати ось у такій атмосфері, коли така вишукана публіка, теплий прийом, ваш душевний Дякую. Останнім часом ви частий гість в Україні так. У мене 22 березня концерт на вашій головній сцені. Потім їду до Одеси. Загалом 6-7 концертів. Я дуже щасливий. Що вам найбільше подобається в Києві? Тільки не кажуть, що дівчата Мама мія краса дівчат неймовірна. Та мені ж як артисту неймовірно приємно щирість ваші слухачів. Хто відповідає за ваш образ? На сцені, на сцені? Я, я О, ось на мені костюм від українського дизайнера. Дімо де скаля супер... вариант, когда вы не жертва моды, а когда вы хотите быть элегантной и современной. Эскада удивительным образом адаптирует какие-то безумные тренды к потребности современной женщины. Это был 95-й год, и я была запрошена Маргарет Тетчер в Англию. І я дуже переживала, і мені всі сказали, що обов'язково повинен бути дуже гарний костюм, бо там зустрічають, щоб, як ти одягнутий. А у мене все було пошите нашими дизайнерами. І тоді підприємці з Дніпропетровська, мої друзі, взяли мене за рух, вони купили мені костюм. Це тоді було, це просто для мене був жах ціна, це був чорний костюм. Дуже елегантний. Мене приймали як королеву, але хочу сказати, що я більше не змогла його тягнути. Я стала другого розміру. Я хочу сказати, що те речі, які я купувала іскади, ніколи не вийдуть з моди. Оксана, я вас вітаю, що завершився показ. Дякую за розкішне свято. Ви задоволені. Я очень очень задоволена. Можно я буду говорить на русском языке, дорогая моя? Вы можете доказать, что я тебя обожаю. я тебе могу сказать по секрету, что люди, которых я люблю, я к ним отношусь, видимо, очень требовательно. Наверное, с большей требовательностью даже, чем к себе. В том числе к своему сыну, к тебе, к своим сотрудникам. Я всегда требую большего. Но ты была просто неперевершена. Спасибо тебе, Оксаночка. Все спрашивают, когда будет следующий эскада шоу Всем уже хочется продолжения. Я буду черпать відкнові точно так же, як і Деніал. Кодом є вдохнові, а буде праздник. А тебе спасибо дякую. Ти і журналіст, і колумністи, і фашіоніст, але все ж таки в душі ти діджей. І зараз я тебе запитаю, все ж таки, яка музика тепер буде в моді на рік 2012. І Потім ти мені зіграєш свій а, коронний плейліст для Ukrainian Fashion. На самом деле я плевать хотел на моду, по большому счету, и тем более на тренды. То, что я делаю, это делаю от чистого сердца. Что... Я делаю только то, что хочу. Слава Богу, это самое главное, что у нас в этой жизни вообще есть. Да. А теперь для Ukrainian Fashion Special Mix For You. Вида наибодажнейшего, свитского, музычного бога російської, української, європейської тусівки. Давай играй, диджей! Вична весна на Ukrainian Fashion розпочинається Fashion Show. Дивіться Ukrainian Fashion залишається стильними. Ми слідкуємо за вами. Ну а ви за нами, тому що нас все найцікавіше.